Значить так, на правах найстаршої людини зараз в кадрі я відповідаю за те, щоб бурчати.
Так. Так.
Ми це приймаємо.
Вгадайте, вгадайте, що буде після моєї фрази «Ціни знову б'ють рекорди». Про що я?
Про або валер'яну, або тонометр, правильно?
То я вирішив поділитися, мене обіс...
Ні, ні, а щось тепленьке вдягти, бо вже, знаєш, вже труситься вже, то нормально, давай
Пледик.
Добре, з ейджизмом ми ще не займалися в нашому ранковому шоу, але
беремо це.
Почином.
насправді ціни, <laughs> ціни б'ють рекорди на оренду житла. І це величезна проблема, особливо з початку Великої війни.
А, так.
Тому що мало не пів країни зараз живе в орендованому.
Угу.
І це, зрозуміло, стає на руку тим людям, які просто піднімають і піднімають.
Хто здає? Так, так, так.
Але якщо ви рахуєте, хлопці, що в гривнях ми зараз будемо тут піднімати чи опускати ці ціни, то в Чернівцях зовсім інша історія, тому що там
Так.
Долари?
все в євро.
В євро?
В євро.
А, так вони першими, поняв? Вони ближче до кордону.
А, ми, коротше, ні, ми, ми війшли в Євросоюз, але іншим регіонам поки не сказали.
Наближаються до Європейського Союзу.
Слухайте, ну сміх сміхом, але в гонитві за найвищими цінами е, на житло не відстає і схід, і південь. І чим ближче до зони бойових дій, тим більша вартість. Е, військовим пропонують знімати реально розбиті хати за тридцять, сорок, а навіть деколи по п'ятдесят тисяч гривень.
Ой, ціни ростуть, умови дивують, а орендарям доводиться вибирати між виживанням і комфортом. І, до речі, чому людям з дітьми і тваринами інколи доводиться платити вдвічі більше навіть за запропоновану ціну.
Угу.
Що буде з цінами далі? В усьому розбирався наш журналіст Олександр Бончев. Він взяв дитину, собаку і пішов знімати сюжет.
Потріскана плитка у ванній, сантехніка тримається на чесному слові, а телевізор пам'ятає ще часи минулого століття. І це не ексклюзив, а звичайна однокімнатна квартира в Києві за шістнадцять тисяч гривень на місяць. Наступна квартира нагадує фільм жахів. Жир на стінах, пліснява та втомлені ліжка. Ціна хоромів – три тисячі гривень на місяць. Є й свій лакшері-сегмент, як оця столична квартира. Кришталеві люстри, золоті стіни, гігантські дзеркала. Словом, дорого-багато. Ціна оренди – шістсот тридцять тисяч гривень на місяць. За півроку ці розкішні апартаменти так ніхто і не наважився зняти. Ринок оренди в Україні важко сьогодні назвати стабільним. За півроку вартість житла зросла на дванадцять-чотирнадцять відсотків. Найбільший стрибок у Дніпрі, Харкові та Одесі. Там за однокімнатну вже просять у середньому десять тисяч гривень. Саме ці міста нині стають новими хабами для внутрішньо переміщених осіб.
В Дніпрі, наприклад, одинадцять, тобто це майже вдвічі більше. В Харкові п'ять тисяч гривень, в Миколаєві шість тисяч гривень, там в Кропивницькому вже вісім, в Полтаві десять п'ятсот, в Чорна-, в Черкасах одинадцять п'ятсот і Київ шістнадцять шістнадцять дев'ятсот на сьогодні.
На початку війни найбільше подорожчання було на заході країни – у Львові, Ужгороді та Івано-Франківську. Місцями ціни навіть випереджали Київ. Тепер ринок вирівнявся, регіон практично заповнений, тому зростання там лише на один-два відсотки. Найдорожчим залишається Ужгород – майже двадцять тисяч за однокімнатну. Львів вперше за війну зрівнявся зі столицею – приблизно шістнадцять тисяч гривень на місяць.
В Ужгороді це один з найбільших показників, а це сімдесят шість відсотків середньої зарплати людина витрачає тільки на оренду, що дуже сильно дорого.
Не подорожчали лише Суми та Чернігів. Там однокімнатну й досі можна зняти приблизно за п'ять тисяч гривень. Ще одна помітна тенденція – оренда в євро, особливо на заході країни. Експерти пояснюють, багато власників нині живуть у Європі і прив'язують ціни до стабільнішої для них валюти.
Орендна платня зафіксована в валюті, і таким чином їм не доведеться через півроку через, чи через рік починати неприємну розмову про підвищення орендної платні.
На сайтах оголошень сотні квартир біля лінії фронту. У Слов'янську, Куп'янську та Краматорську нерідко пропонують житло зі старими меблями, брудною плиткою, пліснявою, а часом навіть без даху. Та попри такі умови ціни там подекуди сягають тридцяти тисяч гривень на місяць. Експерти кажуть, частина власників просто заробляє на війні, скуповує ці квартири дешево і здає дорого через попит серед військових.
Це ніщо інше, як нахабність з боку власників майна по відношенню до військовослужбовців, чинних військових, які захищають нас. Насправді тридцять-сорок тисяч гривень – це захмарні ціни для прифронтових громад.
Люди й досі шукають житло, де є генератор, газ, паркінг або бомбосховище. Водночас стало більше орендарів із тваринами, але власники побоюються брати таких клієнтів. Тому або просять підписати угоду про компенсацію можливих пошкоджень, або ж піднімають вартість оренди іноді навіть удвічі.
Додаткову націнку щонайменше там в тридцять відсотків від орендної вартості або страхувальний платіж, він може бути п'ятдесят відсотків від місячної платні за квартиру.
Так чи інакше, саме попит породжує пропозицію. Українці зараз мігрують всередині країни, шукаючи більш безпечних місць. І за прогнозами рієлторів, щонайменше до кінця року вартість житла не зміниться.